7:30 ранку. Медики Чернігівського обласного центру крові завантажують спеціалізоване обладнання до автомобіля швидкої допомоги. Кілька разів на тиждень мобільна бригада виїжджає в населені пункти області, щоб залучити якомога більше донорів, адже крові, зібраної в стаціонарних умовах, не вистачає для забезпечення наявних потреб.
Потреби в донорській крові дуже великі. Самі жителі міста Чернігова, вони не можуть поповнити повністю банк крові, тому є потреба нам виїжджати на райони, в міста, області і збирати донорську кров. 2-3 виїзди на тиждень, як мінімум, а то й більше. Дуже часто. В основному ми працюємо за рахунок виїзних бригад.
Орієнтовно о 8:30 мобільна бригада Чернігівського обласного центру крові прибуває до Городні. На базі Городнянської міської лікарні медики розгортають виїзний центр прийому донорської крові. Уже о 9 годині ранку перші місцеві жителі приходять, аби здати кров. Сергій Панчковський – житель Городні. Чоловік має звання почесного донора України. Кров здає, бо розуміє, що таким чином може врятувати чиєсь життя.
Одна дача крові допомагає трьом-чотирьом людям, яким конче необхідна наша кров. А зараз, тим паче, військові дії проходять, дуже багато наших хлопців і дівчат отримують поранення, їм дуже, дуже необхідна кров.
Чоловік розповідає, раніше, щоб здати кров, доводилося їхати з Городні до Чернігова. Це займало кілька годин і виснажувало. Тепер, коли мобільна бригада центру крові сама приїздить у міста області, процедура для донорів стала значно зручнішою.
Це дуже добре, це, що вони приїжджають, це економить і наш час, і наші витрати, і нема потреби кудись виїздити.
За кілька днів до виїзду працівники Чернігівського обласного центру крові зв'язуються з представниками місцевого самоврядування населеного пункту, який планують відвідати. Вони з'ясовують, чи може достатня кількість людей прийти та здати кров, а також чи є приміщення для облаштування виїзної донаційної зали. Якщо громада готова прийняти центр крові, медики починають підготовку до виїзду, а місцева влада інформує жителів про майбутню донацію.
Ми комунікуємо з місцевим самоврядуванням і на місці вже визначаються відповідальні особи, які займаються цією інформацією, поширюють інформацію та організовують збір.
Ярослав мешкає в Городні. Про те, що до міста приїдуть з обласного центру крові, він дізнався з місцевої групи в інтернеті.
В нашей группе Городнянской, в Телеграме, мы лежали вчера, думаем, о, группа крови будем сдавать, пойдем. Ой, кровь пойдем сдавать, ну пойдем. Собрались все сегодня утром да пришли.
Людмила Чернявська розповідає, що раніше в містах області працювали локальні центри, які займались забором донорської крові. Однак через зміни в законодавстві їх закрили.
Змінилося законодавство і Наш центр крові має право на забір крові донорської, на тестування, на зберігання, на реалізацію, на переробку. На районах пункти закрилися, тому працюємо лише ми, і для того, щоб поповнювати потреби банк крові, ми самі виїжджаємо на райони.
Приблизно о 13-й годині дня завершується забір крові в останнього донора, який прийшов у Городні. Після цього медики Чернігівського обласного центру крові зібрали обладнання, завантажили його до спеціального автомобіля і вирушили назад до Чернігова. Цього разу до мобільної бригади звернулися орієнтовно 60 донорів. Людмила Чернявська каже, що зазвичай під час виїзної донації в населених пунктах громади кількість донорів коливається від 50 до сотні.